А ти чув про чорного амура? Ти поки підпишись, а я розповім. Ця риба може досягати великих розмірів. Довжину виростає більше метра з вагою понад 32 кілограми. Зустрічаються серед них і гіганти. Одного разу в Китаї на фестивалі спортивної риболовлі чоловік зміг витягти чорного амура з вагою 75 кілограм. Риба була настільки сильною, що багато разів затягувала рибалку у воду. Ця прісноводна риба також може жити й в солонуватій воді. Росте швидко, має широкий спектр харчування. В основному живиться молюсками, які легко розчавлює своїми масивними глотковими зубами. А дорослі особини можуть за день з'їдати до 1,5 кілограма молюсків. Ця риба відноситься до довгожителів, так як може жити більше 20 років. Чорний амур є популярною риболовною мішенню серед любителів спортивного рибальства через свій великий розмір та бойові якості. Цінна промислова риба, але смакові якості м'яса поступаються білому амуру. А ти ловив такого красеня?